Всім привіт! Екстрене включення. Сьогодні, в принципі, не планував знімати, але знімаю, тому що є привід. Сьогодні у нас п'ятниця, на годиннику зараз 16:20. Але є новини. Новини які? Я сьогодні вийшов у сьомій. Першу частину для вас не знімав і зробив 5 замовлень. Зараз вам розповім. Всі 5 замовлень були дуже великі, хоча була ще повітряна тривога і не працював навігатор. Да? Тому я ризикував і ризик був виправданий. Дивіться, перше замовлення, скрин додам. 589 гривень на вокзал. Потім 435 гривень на автобазар Чапаєвка. Потім 426 гривень на Заньковецьку на Хрещатик. Потім я приїхав з Лесі Українки 12 на проспект Свободи за 437 гривень. І з Виноградара, сектор Виноградар, якщо я не помиляюсь, приїхав на Русанівку за 520 гривень. Таким чином 5 замовлень і каса без копійок 1800 гривень. А чому я так зробив? А тому що я утром побачив відос таксьоріка. Таксьорік, тобі привіт. І там ще був малиш, і таксьорік спарингувався в батлі з малишом, і там він сказав: я убираю ціну, тобто я залишаю ціну, я убираю кілометраж, я убираю вартість за кілометр, просто поставив ціну для того, щоб набити. І я також проекспериментував, і мені це вдалося. Я дуже радий цьому. Зараз буду намагатися зробити так же, ну а ви побачите, що в мене вийде. Поїхали разом! Мабуть, головна новина сьогоднішнього відоса буде така. Мені прийшли перші 20 замовлень без комісії. Починаю я їх катати з 5 числа. 20 замовлень. Обязательно, обов'язково підзніму для вас відос і покажу, що з цього вийде. Це новина номер 1. Після останнього відоса зроблю перші висновки. Да? Ну, 30 хвилин людям не заходять, тому більше 30 хвилин знімати не буду, буду якось лаконічно підходити до наших зйомок. Вам гарного дня, а я чекаю на замовлення. Поки що прийшло одно на Академмістечка, але я від нього відмовився. Чекаємо далі.
Перша рибка клюнула. Їду майже з місця, з Березняківської, да, на палац спорту 10 кілометрів 400 гривень. Опа-па! Поїхали! Замовлення виконав. Ось моя локація. Повертаюсь назад. Вже наступне замовлення. 15,5 кілометрів за 431 гривню. Їду на Позняки. До включення. Щось мені здається, що на Позняках буде пробочка. Ви як думаєте, а? Зараз на годиннику 17:03. Вам таксьорик сьогодні про Грінхаус розповідав? Так я там був. Нормальна їжа. А з 1 липня за промокодом один на тиждень по 7 липня. Там ще і скидка, знижка через Driver Up. Ну, правда, не на сніданок, не на напої, але там на якісь 5 справ. Справ, які справи? Страв! Або 2 кілограма їжі. Тому залітай! Приїхав, чуть не заснув. Зараз потрібно поповнити рахунок. Ну і буду шукати далі замовлення. Потрібно повертатися на правий берег. Правильно я кажу? Давайте. Разом поїдемо з вами. Оце мені подобається. 20 км за 483 їду на Оболонь 2. Дядька був трошки п'яненький, але дядька адекватний. Ще і трошки чаюшки залишив, тому все норм, а сам пішов в магазин. Ми розвертаємось, прийшло замовлення на сектор щось таке Каменєва. Також там за 400 гривень, більше 400, але його відмінили. А я собі і подумав, ну і добре, я не хочу туди їхати, але з Оболоні потрібно виїжджати. Вже хвилин 5 тут стою, трошки мій план збився. В ефірі нічого цікавого немає, на менше йти не хочеться, тому чекаю. Проявляю терпіння, якого якраз в мене і немає. Це мій великий мінус. Як ви там? Що робите? Коментуйте. Що думаєте з приводу компресора? Ну, не компресора, а такої моєї ідеї. Продовжуємо чи ні? Я так подумав, Що я тут буду стояти? Переїду я на Берестейський проспект, подача 1,1, 10 за 276. Також непогано, так? Тому що тут на Оболоні 2 можна залишитись. Виконали замовлення і одразу по Берестейському проспекту переїжджаємо на інший сектор Льва Толстого. 9:31, сума 287 гривень. Я думаю, норм. Час роботи спливає, його треба використати грамотно. Поки що все іде норм, мені подобається. 1,4 подача, пробочок немає, погодка норм, кондьор працює, клімат працює, все просто окі-окі. Привіз я нормального такого хлопця, оказалось, хлопець-юрист. Побачили ми по дорозі, як дівчина на білому мерседесі догнала грузовик. Щось емоційно їм так пояснювала, ви ж розумієте, дівчина догнала, не дотримувалась дистанції. Ну, мабуть, приїде дядя на чорному мерседесі і все буде з дівчиною добре. Правда, мерседес потрібно буде зробити. А хлопець, який був, мабуть, за рулем грузового, перехрестився, що він попереду, а не там. А то б його власник, хазяїн цієї машини, наказав би. Тому, хлопці, дотримуюсь правил дорожнього руху. Я вам чесно скажу, в мене також було маленьке-маленьке ДТП. Маленьке. Я на ровному місці, да, на Дніпровській набережній, це вже було місяці півтора назад, більше. Трошки-трошки в пробці догнав Hyundai. Ну, Hyundai якийсь там 2000 року. Мій бампер цілий, тільки рамочку номерну розбив. Його бампер цілий, у нього ще темно-синій колір. Ну, трошки-трошки маленька така, от така царапинка. Я так потер, ну її майже не видно. Хлопець оказався класний, молодий. Ми пожали один одному руку, і він мене відпустив. Я йому благодарний, вдруг колись він побачить це відео, пригадає цю ситуацію. Там, біля мене, на лівому березі. Тобі вітанечка, дякую тобі, що ти мене відпустив і зрозумів. І все було нормально, ми роз'їхались і поїхали далі працювати.
Так що так, продовжуємо. 3200. Шукаю замовлення, мабуть, додому, тому що вже майже 8. Приїду додому і буду відпочивати. Завтра в мене базарний день, їду знімати машинки. Мабуть, останнє замовлення. Зараз буде доставочка, квіти на Дарницю. А там вже я дома на заправочку, підсумки. І все, і відос. Матеріал є. Поїхали. Завершуємо наш класний день. Класний, можна сказати, сміло. Ось таким букетом. Ви його ще побачите, до речі. Все, поїхали. 9,4, 18 хвилин. Показую на телефоні. І ми потрошки рухаємось у напрямку лівого берега. Так закінчується п'ятниця. Поки червоне світло світофора, продовжуємо нашу рубрику, я її назову так. Встановлюємо дружні стосунки. Є такий хлопець з Рівне, Тімоха. Тімоха 13, якщо я не помиляюсь, забиваєте в Ютубі. Хлопець з Луганщини, наш також хлопець, який там живе і таксує. Веде свій канал, як і я. Розпочав, я його побачив, да, почав його дивитись, ну і ми один одному пишемо. Підтримуйте, будь ласка, його. Напишіть йому щось. Да, буде класно. Тімоха, тобі привіт. Я вже їду додому. Гарного тобі вечора. Чувак, якому я квіти віддаю, такий каже мені: а як їх зберегти? Я такий думаю, а я що? Йок. Я кажу, тримайте їх в прохолоді. Він каже, добре, що я кондьор. Я здивований. Ну зателефонуйте тим, хто вам їх продав, так, і запитайте, хай вони вам дадуть пораду. Все, виконав я замовлення. Було зараз замовлення на Русанівку, я його не схопив. Треба поповнювати рахунок. Поїхали на заправку. А звідки я виїжджаю? Я ще з Дарниці по міляку приїхав на Микольсько-Слобідську. І оце було моє останнє замовлення. А тепер поїхали на заправку. Бачите? Дивіться на мене пару дружбанов, я їм насипав корм, а вони ховаються під машиною. Ладно, не буду їх відволікати.
Підводимо підсумки. Значить, я сьогодні вийшов, покатався з 7 ранку до 11, набив 1800 гривень без копійок. Потім десь з 4:30, і ось зараз виїхав з заправки 4 хвилини на 10. Заробив. Якщо вам не буде видно, додам скрін 3521, там копійки чаю, ну пускай 3550. Проїхав. Проїхав, проїхав. Показую, якщо вам буде так. 204 кілометра. За програмою середня вартість 22 гривні. І що мені сподобалось, сьогодні в мене дійсно були всі жирні замовлення. Ось така класна субота. Інколи і я можу попрацювати. Всього виконав 12 замовлень. І ще один момент, який мені завжди було цікаво для себе ну просто відмітити, коли таксьорик, наприклад, каже, що він катає без комісії. Ось дивіться, я накатав на 3521 і комісія 1082 гривні. Звісно, якщо додати ці 1082 гривні, так це буде взагалі 4600. Так, 4600. От подивимось, що мені вдасться, коли я буду використовувати з 5 числа 20 безкомісійних поїздок. Залив я з 3500 18 літрів на 1172 гривні. Ось такий робочий день. Ну а ви напишіть в коментарях, як вам. Все інше ви побачите в відосі. Скріни додам, що не додам, то не додам. Я вам, в принципі, все розповів. Всім гарного вечора, мирної ночі і до зустрічі! Змонтував відос, майже почав його завантажувати і думаю, що я забув, що я забув. У нас же є учасник, який отримає компресор. Комент буде десь тут. Тому ти напиши мені, будь ласка, я в описі додам свою сторінку Instagram, ну і там же ми з тобою зв'яжемось, і я передам тобі твій подарунок. Ну а тепер все.